Всім привіт! З вами я, Лідія Шеленко. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі Цікаві хрестики. Ну що, будемо дивитись далі мою колекцію вишитих іграшок. З задоволенням вам покажу, розкажу. Лишився такий найбільший ящичок і є ще один міні-ящичок. Тому це наразі третя частина. Буду вам все показувати. Це чарівна країна. Це вишито так давно, коли в набори ще не входив ззаді фетр, і я вирізала і сама приклеїла. Це коники, я їх просто обожнюю. Щороку намагаюсь вишити одного. Щось цього року я не вишивала. Чотири, ще десь має бути четвертий. А ось четвертий коник. Символ року тигр. Я вже вам розказувала про втрачену колекцію Butterfly. Ну, от цього року я почала збирати нову колекцію чарівної країни. Ось такий у мене тигр. Це минулорічна іграшка. Така кулька. Дуже мені подобається, коли є додаткові декоративні елементи. Це на пластики, ціла серія, всі чотири іграшки у мене є. Ось вони такі. Кулька, така кулька, такий олень. Така золота кулька. Була всі чотири іграшки в мене були вишиті з цієї серії. Санчата я не вишивала, вони мені найменше подобаються. Зірочку подарувала. От цукерочка, одна з найперших робіт. Зірочка така. Ось такий паровозик. Це мені подарувала Галіна Свірєпкіна минулого року. Ось такий олень, це не моя робота, це робота Наталки Волкової. Я придбала на одному з благодійних марафонів в підтримку діток. Ось така іграшка, вона не вишита. Я отримала її того року в обмінному марафоні. Знов чарівна країна. Ну, здебільше все тут буде від чарівної країни. Подивіться на ці віночки. Це просто краса така. Щось цікаве вам покажу. Ага, от ангелик, це фея вишивки. Щось хочу вам цікаве показати. О, ялинка. Така. А ось, ну, без перебільшення, це моя улюблена іграшка. Оцей от зайчик, і цього року він дуже актуальний. Я, до речі, вишила символ року зайчика, такий от великий, як тигр. І планую зняти для вас окреме відео символ року у вишивці. Так. Сніжинка. От чомусь найменше мені подобаються сніжинки.
Такий олень, благородний олень, дуже класний. Оці класні. Це вже теж досить давно вийшло, але в той час, коли компонували фетром, було дві заготовки. І один варіант я лишила собі, а один церква збирала, просила до Миколая, проводився благодійний ярмарок, і я віддала. Бачите, я їх розмальовувала акриловою фарбою. Так, ну, це років 5, а то й більше. Пінгвінчик такий, шишечка, олень такий, такий олень. Оці дуже мені подобаються. Я нікому їх не віддаю. Такий сніговичок, такий сніговичок. Знов. Так, хто це у нас? Така сніжинка. Така ще іграшка. Бачите, вона була пофарбована і не пофарбована. Так, от ці мені більше всього подобались. Наскільки я знаю, це вже раритет, їх вже неможливо купити. Ось такий лосяшик. О, оце я любила більше всього у чарівної країни, оці заготовки. Ну, це моя слабкість. У мене є серія вишитих робіт на цих заготовках, але дизайнер схем не заслуговує того, щоб я показувала у себе на каналі роботи. Хоча в ранніх відео воно, звісно, є, але я видалю. Моя позиція дуже чітка. Я не вишиваю, я не вірю в принцип вишивки поза політикою. Шановні, поза політикою може бути, якщо ви живете на необітаємому острові. Там, да, ну ми не живемо на необітаємому острові. Така кулька. Дзвіночок. От я спеціально хочу всі вам показати і порахувати, скільки в мене. Оці такі теж мені дуже подобаються. Така вісюлечка. Так, а оце дуже класно. Це не чарівна країна, це такі от дуже класні від Наталії Курій. Ціла серія в мене є таких і кулька. Ось така от кулечка. Бачите, така вона. І наперстки в мене є від Наталії Курій. Така в мене ще є досить цікава іграшка з соняшниками, алмазна техніка. Отакий тигрик. Так, тигрик не хочу показатись. Дзвіночки, чарівна країна. Ще один ангелик Наталя Курій. Отакі кіндери ми з Данькою збираємо. Це, напевно, вже третій рік. У нас вже три різні колекції новорічних кіндерів є. Так, от, ще дивіться, що такий ельфік, причому вони світяться. От, це Рукавичка, це був якийсь конкурс креативу, теж проводила Чарівна країна, і от мені так захотілося зробити. І так вони в мене лишились. Ось такий сніговичок веселий, така рукавичка. Їх дві була, одна була червона. І ось такий класненький у мене олень, ялинка, сова, тістечко і сніговик. Починаємо рахувати. Тут у мене вже одна рукавичка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55. І були ще вишиті санчата, я їх подарувала своїй подрузі, то 56 вишитих іграшок від Чарівної країни. Це ті, що в моїй колекції. І тут, ну, цей дизайнер знов не заслуговує навіть бути в кадрі. І тут 57, 58, 59, 60. 60, і ще було дві зірочки, ну, 62, а в колекції моїй майже 60 іграшок, але зараз в процесі в мене зайчик символ року. А, ще голуб є. <laughs> Ну, наразі можна сміливо рахувати, що в моїй колекції 60 вишитих іграшок від Чарівної країни. Колись то я наберусь, <laughs> придумаю гарний, гарний фон і всі їх 60 сфотографую. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, моє відео було вам цікавим. <laughs> До нових зустрічей у мене на каналі.